Минулого року, поки більшість українців була стурбована посиленням мобілізації, Верховна Рада прийняла закон про лобіювання, і президент його підписав. І що тут нового? Ну, якщо раніше нашим депутатам хоча б доводилось приховувати те, що вони працюють не на користь своїх виборців, а на своїх спонсорів, то тепер вони можуть робити це цілком офіційно і відкрито брати в них гроші за прийняття певних рішень на їх користь. Тобто у нас в Україні наразі легалізували те, що люди по-простому називають корупцією, але лише для депутатів. Тобто давати хабар депутату тепер можна, а давати хабар якомусь там поліцейському все ще не можна. Взагалі, лобізм не дуже правильно називати корупцією, це все ж таки різні речі, але дуже схожі по своїй суті, тому їх часто плутають. Багато хто одразу кинувся шукати і писати, що ж не так із цим законом. В результаті комусь навіть вдалося знайти якісь дрібні недоробки, які можна знайти й в інших законах. Тільки всі ці коментатори наче не хочуть помічати ліс за деревами. Цей закон ніяк не допомагає вирішити одну важливу проблему. Проблему того, що дяді, які володіють бізнесом або представляють бізнес, так само, як і раніше, продовжать заносити конверти з грошима депутатам за те, щоб ті приймали рішення на їхню користь, а не на користь України або більшості виборців. Тому що виборці їм конверт з грошима за захист своїх інтересів не занесли. Тож лобіювання є антидемократичним, тому люди ненавидять лобізм однаково, що у нас в нашій бідній Україні, що в багатій Швейцарії. А змінює цей новий закон, який прийняла наша Верховна Рада, лише те, що тепер замість конверта з грошима це буде офіційна банківська транзакція. Ось і все. І вчорашні професійні корупціонери тепер займатимуться лобізмом, а вчорашні рішали тепер, мабуть, будуть займатися рішайлінгом по-європейськи. Офіційно.